Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, у Сполучених Штатах Америки активно продовжується виборча кампанія двадцять двадцять чотири. Майк Пенс оголосив про те, що буде балотуватись на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Майк Пенс був віце-президентом США часів адміністрації Дональда Трампа. І, відповідно, ще п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року він здійснив подачу документів для участі у президентських виборах двадцять двадцять чотири. Про саме висування на кандидатство в президенти він має оголосити завтра, сьомого червня. Речник Майка Пенса Девін Омелі у коментарі сі ен бі сі підтвердив, що колишній віцепрезидент дійсно подав документи для участі у виборах наступного року. Як повідомлялось, Майк Пенс обіймав посаду віцепрезидента США з двадцятого січня сімнадцятого року до двадцятого січня двадцять першого року, саме тоді, коли Дональд Трамп був президентом. До того періоду часу він був губернатором штату Індіана. Загалом Майк Пенс, якщо зараз так коротко проговорити його основні погляди, він виступає за продовження надання Україні військової допомоги, це є великий плюс для української сторони, та засуджує апологетів Путіна у республіканській партії Сполучених Штатів Америки. Тобто ви зрозуміли, так, що на момент, коли Дональд Трамп був президентом, в принципі, була в них плідна співпраця, оскільки Пенс був віце-президентом. А після того, як Дональд Трамп е, втратив посаду президента, Пенс почав досить так дистанціюватися від Трампа і фактично покладав відповідальність на колишнього президента США в контексті тих подій, які відбувалися, знову ж таки, в Капітолії. Тому зараз Пенс такий більш консервативний республіканець, який от виступає більш за такі консервативні погляди і позиції в наступних виборах президента США двадцять двадцять чотири. Більш детальніше про його програму ми зможемо проговорити вже коли він офіційно висуне свою кандидатуру на пост президента, точніше, коли він про це оголосить, а це, я знову ж таки нагадую, буде завтра, сьомого червня дві тисячі двадцять третього року. Проте, про що говорить це балотування? Що рівень конкуренції у республіканській партії Сполучених Штатів Америки, він буде досить великий. Станом на зараз у В республіканській партії виявили бажання балотуватись на посаду президента такі особи, як Нікі Гейлі, Дональд Трамп, Род Десантіс, Майк Пенс. І не виключно, що ще певні особи будуть також мати бажання кандидуватись на цю посаду. Тобто конкуренція буде дуже і дуже висока в республіканській партії, тим і цікавіше буде проходити процедура праймеріз. І саме там якраз буде визначатися той єдиний кандидат, як від республіканців, так і від демократів, які у подальшому фіналі будуть виборювати посаду президента Сполучених Штатів Америки. Дуже цікаво буде подивитися на соціологічні дані в контексті підтримки Майка Пенса, чи зможе він, до прикладу, скласти конкуренцію Трампу або Десантісу, тому що саме Трамп і Десантіс будуть основними такими конкурентами, які будуть боротись за статус єдиного кандидата від республіканців. І, відповідно, чи зможе Майк Пенс, до прикладу, також консолідувати республіканців навколо себе. Дуже цікава виборча кампанія, я це говорив ще у попередніх відеоматеріалах, у нас спостерігається в дві тисячі двадцять четвертому році в контексті боротьби в республіканській партії. Тому що якщо взяти демократичне крило, то станом на зараз, крім Джо Байдена, якогось такого серйозного конкурента, ми поки що не бачимо. Але це поки що може все ще змінитись. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!